Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! Я дуже рада нашій новій зустрічі. А давайте привітаємось так, щоб стало тепло на серці. Покладіть ручку на грудочку і скажіть: сьогодні буде добрий день. Чудово! А тепер посміхніться мені, як сонечко, щоб добрий день точно прийшов. А зараз подивіться, що я принесла. У мене сьогодні є ось така чарівна торбинка турботи. Знаєте, що в ній? У ній невидимі добрі справи, які ми з вами щодня робимо. Так-так, вони там заховалися. Це і допомога мамі, і лагідні обійма для тата, і теплі слова для бабусі. А знаєте що? Чим більше ви будете робити добрих справ, тим більша і тепліша ця торбинка ставитиме. Бо добрі справи, як зернятка, вони ростуть, коли їх багато. Тепер давайте згадаємо, кому ви допомагаєте вдома? Про кого ви піклуєтесь? Молодці! У вас усіх добрі сердечка. А скажіть, ви коли-небудь турбувалися про свої іграшки? Можливо, щось лагодили, лікували, заспокоювали. Наприклад, лікували ляльку, бо вона занедужала, полагодили машинку, погодували з ложечки свого тигра. Ви просто неймовірні. Знаєте, іноді іграшки як справжні друзі. Їм також хочеться тепла, уваги і турботи. Сьогодні ми дізнаємось, чому не варто забувати тих, кого ми любимо, навіть якщо з'явилося щось нове. І допоможе нам у цьому особлива казка Василя Сухомлинського «Лялька з відбитою ручкою».
У маленької дівчинки була лялька. Колись давно, граючись, дівчинка ненароком відбила в іграшки руку і відтоді перев'язувала кожного дня покалічену руку. Лялька Зоя усміхалась, їй подобались клопоти дівчинки. Одного дня мама принесла дівчинці з крамниці нову ляльку Ліну у блакитній розкішній сукні з великою русою косою. Пальчики на руках у ляльки були тоненькі, на пальчику каблучка. Очі відкриваються і закриваються. Покладе дівчинка ляльку, вона каже «на добраніч». Підведе, вітається, доброго ранку.
Цілісінький день не розлучалась дівчинка з Ліною. Позаплітала коси, вплела в них нові стрічечки, поклала в ліжечко. Ліна сказала на добраніч. Раптом чує дівчинка, хтось тихенько плаче. Та це ж Зоя. Дівчинка залишила її на дивані, лицем до стіни і забула. Зої було сумно, гірко. Відчула вона себе самотньою і заплакала. Соромно стало дівчинці. Підняла вона Зою, притиснула до серця, поцілувала, перев'язала покалічену ручку, усміхнулась Зоя, відкрила губки і щось прошепотіла. Це вона сказала дівчинці: адже я твоя, так? Не забувай мене ніколи. Діти, то що трапилось з лялькою Зоєю? Так, у неї зламалась ручка. Вона стала поламана. Її випадково пошкодили. Як дівчинка піклувалася про неї спочатку? Пригадали? Вона перев'язувала їй ручку, гралася з нею, пригортала її, дбала про неї, наче мама. А що було, коли з'явилась нова лялька? Дівчинка почала гратися тільки з Ліною. Забула про Зою. З новою лялькою було цікавіше. Вона більше не гралася зі старою лялькою. Де лежала Зоя? Як вона себе почувала? А вже ж, Зоя лежала на дивані лицем до стіни. Вона сумувала і плакала. Їй було самотньо і гірко. Чому дівчинці стало соромно? Бо вона зрозуміла, що образила Зою. Їй стала шкода ляльку. Вона не хотіла бути такою байдужою. Як закінчилась ця історія? Дівчинка взяла Зою на руки, поцілувала її, перев'язала ручку. Зоя усміхнулася. Вони знову стали друзями.
А чи траплялось у вас, що ви дуже захопились новою іграшкою і забули про ту, яку раніше любили? Як ви думаєте, що можна зробити, щоб старій іграшці не було сумно? Звісно, можна погратися із нею, покласти її поряд із новою, почистити, полагодити її або лягти з нею спати. От бачите, у вас добрі серця.
Старі іграшки теж важливі, вони зберігають ваші обійми, казки, посмішки. А найкраще, коли ви граєте із новими і зі старими по черзі. Сьогодні нова іграшка, а завтра стара. Так, усі будуть щасливі, бо любов і турбота не про іграшки, вони про нас. Малята, а тепер давайте спробуємо пригадати всю казку разом. Я покажу вам мнемотаблицю. Це малюнки, які допоможуть згадати, що і за чим відбувалось. А ви, як тільки їх побачите, натисніть паузу на відео і розкажіть про цю історію тому, хто поруч – мамі, татові, бабусі або своїй старій іграшці. А потім знову підключайтесь до заняття. Малята, я впевнена, що ви чудово пригадали казку. А тепер час відпочити і руханку з улюбленою іграшкою зробити.
Пара-па-па-пара-па-па. Пара-па-пара-па-па-пара-па-па. У моїй кімнаті мешканців багато, клоунів і ляльок, іграшок м'яких. Є нові яскраві, є ще мами з татом, але я люблю їх дуже сильно всіх. Коли раптом мене настрою немає, притулю собаку ніжно до щоки. І здається тихо, він мене втішає, промайне хвилина і нема нудьги. В моїй кімнаті іграшковий світ, і я у цьому світі королева. На все життя зарядить він добром, на все життя, на все життя, хоч зараз я маленька. Затишно в кімнаті, вечір засинаю, добрий сірий слоник сон мій береже, мабуть, серед ночі тихо оживає, і мені пригоди він у сни несе. В моїй кімнаті іграшковий світ, і я у цьому світі королева. На все життя зарядить він добром, на все життя, на все життя, хоч зараз я маленька.
Пара-па-пара-па-па-пара. Пара-па-пара-пара-пара. Є у мене братик, друзі і знайомі. День за днем минає, в іграх запальних, але у кімнату хочеться вернутись, там чекають очі іграшок моїх. В моїй кімнаті іграшковий світ. І я у цьому світі королева. На все життя зарядить він добром. На все життя, на все життя, хоч зараз я маленька. Пара-па-пара-па-па-пара-па-па.
Які ви молодці і як гарно рухались! Я бачу перед собою радісних і добрих дітей. Діти, ви вже знаєте, як дівчинка знову подбала про Зою. І зараз ми зробимо для неї подарунок – чарівну нову сукню. Готові? Тоді працюємо разом.
Підготуйте кольоровий папір або будь-який декоративний квадратної форми розміром 20 на 20 см. Складіть удвічі бік до боку. Потім складіть дві інші сторони, щоб на площі паперу з'явилися перехресні згини. Загніть правий бік, вирівнюючи його по центральному згину. Потім лівий. Розправте папір, на якому тепер чітко буде видно симетричні згини. Направте другий згин усередину, роблячи складку. Притисніть папір. Так само складіть і ліву сторону паперу. Складіть навпіл. А потім відступіть кілька сантиметрів і зробіть складку. Таким вигляд буде зі зворотному боку. Нижню праву частину майбутнього плаття потягніть у бік. Так само потягніть і ліву сторону, намагаючись зробити їх симетричними. Переверніть на інший бік. Загніть зверху два маленькі куточки. Розправте їх назад. Розкрийте серединку. Притисніть сторони. Розправте, щоб вийшли невеликі трикутнички.
Продовжуємо працювати у тій самій області. Загніть куточок униз, наприклад, правий, потім лівий. Цими діями ми намітимо воріт оригамі сукні. Керуючись фото, загніть ліву частину сукні усередину. З верхньої частини продовжуємо йти вниз. Так само складіть і правий бік сукні. Тут докладніше зазначений процес роботи. Вийде ось така форма майбутньої сукні з паперу. Два верхні куточки відігніть у бік. Переверніть на інший бік. Оригамі сукня готова. Погляньте, яка гарна вийшла сукня.
Малята, тож скажіть, як ви думаєте, чому важливо дбати про тих, кого любиш, навіть якщо вони вже не нові? Так, бо вони теж важливі, бо вони були з нами давно, бо це наші друзі. А тепер давайте разом поміркуємо над усім, що ми сьогодні дізналися. Нам у цьому допоможуть 6 чарівних капелюхів. Кожен із них поставить лише одне запитання, але дуже важливе. Готові? Тоді починаємо.
Білий капелюх. Мерщій мене вдягайте, усе, що знаєте, пригадайте. Що нового ви сьогодні дізнались про ставлення до іграшок? Очевидно, що їх не можна забувати, що старі іграшки теж важливі, що їх можна полагодити і знову гратись. Червоний капелюх, мов вогник палає, про почуття ваше дізнатися бажає. Діти, а як ви почувалися б, коли уявляли себе на місці Зої? Беззаперечно, було сумно. Хотілося, щоб мене обійняли. Було трішки образливо. Чорний капелюх. Я трохи сумний і серйозний буваю. На складні питання відповіді шукаю. Як ви думаєте, чому деякі діти забувають старі іграшки? Це добре чи ні? Бо їм хочеться щось новеньке. Це погано, старим іграшкам сумно. Жовтий капелюх. Я теплий, сонячний, мов промінчик літа. Усе добре хочу помітити і розуміти. А що хорошого відбувається, коли ми піклуємось про когось або щось?
Зелений капелюх. Я все вигадати можу, усе змінити зможу. Фантазію вперед, друзі мої хороші. Придумайте, у яку нову гру можна погратись зі старою іграшкою. Поміркували? Наприклад, у лікарню. Збудувати для неї будиночок, влаштувати концерт, зробити ляльковий театр. Синій капелюх. Я все упорядкую, усе підсумую, подумай добре, що зрозумів, що усвідомив. Який головний висновок ви зробили з цієї казки? Наприклад, я вважаю, що треба цінувати те, що в нас є. Не забувати друзів. Навіть старе може бути улюбленим. Друзі, чи не так? Звісно, так.
Які ви розумники! Сьогодні ваші серця стали ще добрішими. А пам'ятаєте торбинку турботи? Що додамо туди сьогодні? Давайте разом скажемо: я піклуюсь, значить, я люблю. А ще у мене є для вас і ваших батьків маленька добра справа. Вдома разом із дорослими подивіться на свої старі іграшки. Можливо, якусь потрібно підклеїти, помити, пришити гудзик, перевдягнути. І це буде ваша власна майстерня добрих рук.
Якщо це лялька, скупайте її, випріть платічко, розчешіть її волосся. Ось ваша лялька охайна і усміхнена. Якщо ви хочете відремонтувати машинку, приклейте колеса, полагодьте фари, протріть кузов. Ваша машина блищить і може їздить. А якщо ви бажаєте відремонтувати м'яку іграшку, вам потрібно випрати або протерти її, зашити порване, приклеїти очко, носик, прикрасити стрічкою або бантиком.
Друзі, ви можете надіслати фото або відео з відремонтованою іграшкою, і ми всі разом порадіємо. До нової зустрічі, мої любі друзі! Хай у вашій торбинці завжди буде місце для добрих справ.